Йо-йо, усім привіт! Знову з вами я, граю Valera Potapovuch. І сьогодні ми м, будемо м, грати у Minecraft. Знаю, я казав, що в мене на каналі не буде Minecraft, але він буде. Я передумав, і в мене нова версія. один крапка п'ять, тільки я не розумію, що в мене звуку нема. А ну-ка. Чекайте. Ну, я маю чути звук, але. А ну зачекайте. Е, пу-пу-пу-пу. Странно. Ну, добре. Будемо грати без звуку. Так, ем, добуваємо трошечки дубу. А ну чекайте, я зараз прийду. Я зараз прийду. Якщо в мене десь були ці наушники. Так, підписники, я вже тут. Я не розумію, чому в мене не працює м, звук. Я нічого не чую в Minecraft. М, Приходиться робити методи нормальні. А ну-ка. Зараз я їх тільки включу. Ну-ка. Все, вони включились. Хм. Ні. Наушники не допомагають. А ну-ка, чекайте. Мікрофон, звук, е, налаштування. Угу. Ну, мікрофон, так, ясно, добре. М. Ну-ка.
Спікер. Чо вимк? А як увімку зробити? А ну-ка. Не поняв. Це перша частина проходження. Ми маємо здобути незеритку. Да, буде без звука. Я не знаю. Е, я не розумію, чому в мене воно без звука. Я граю без читів, без читів. Але хочу деякі команди м, включити, хітбокси. М, Кам'яна. Показані. А, ось і все. Так. Так, все. Курку кокаємо. Я не чую щось на колонки. Я не знаю, тільки що було, але я не розумію, чому воно зникло. Так, добре, давайте добудемо каменю трошки. Кругляк. Здобуваємо кругляку. Так, чекайте, тільки десь в налаштуваннях. Так, складність таку зробити. І налаштування відео, прогрузка. Ой, ні, це не треба. Яскравість. У мене яскравість я зроблю максимальну. Щоб щось було хоч видно. Я зроблю собі тут на не перший час зроблю я тут собі собі житло. Так, я буду жити, да. Я знаю, я живу в печері. Це не саме круте місце, де треба жити. Можна жити, але, ну, на перший час, знаєте, пойдет. Перший час в печері можна жити і е, кайло, так, добре, скриньки, таку зробити. На піч не хватає одного круглячка, так, добре, добуваємо ще трошки кругляку. Добуваємо вугіль. Так, отак. Давайте поставимо це сюди. Чекайте, а ну-ка, в мене є ще один варіант. Може, це із-за веб-камери? То в мене.
Та ні, не може бути із вебки. Не думаю. Добре, будемо грати без звуку, називається. Не сильно і цікаво. Так, я хотів скрафтити ще двері. Да, я знаю. Ви спитаєте, Валер, а, Валер, нащо тобі стільки куча дверей? Це захист. Захист на всякий случай. Може, ще до мене хто пробиратися захоче. Я такий бинь-бинь і все. Я такий, на що йому стільки дверей? А, от такі. Щоб відкривати отак, можна тут в проході. Вони отако пройдуть, а я сюди такий виньк, поп, заклав і все. І зробив. Так, тепер тут здобуваємо камінь. Тут треба. Я буду жити, да, я знаю, це моя комора, так скажем. Тут комора вийде в мене. Але я розумію, що, ну, ну якось перший час я не можу собі дозволити жити в нормальному будинку, бо, ну, я трошечки боюсь мобів. Да, я знаю, ви зараз мені напишете в коменти, що ти виключив же ж, ти поставив мирну складність і тому подібне, але якщо я можу зробити отако. Я можу ж міняти складність, і це тобі не хардкор. В хардкорі, я думаю, що теж можна, звісно, міняти складності, але я не впевнений. Тут у нас буде от таке віконце. Так, підходить піску. Я лопату не скрафтив. М. От що я ще забув скрафтити лопату, мотику, мотика і все. Вроді би, вроді би, е, нічого не забув, нічого не забув. Оп. Ой, дивіться, треба отак. Трошечки. Два пісочка вхоплю, смисл мені багато. Що в мене і так одне віконце можна. Але можна і два зробити. Так, можна два зробити. Тільки я скрафтю піч, от що я ще теж забув зробити. Так. Так, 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 так. Хочу переплавити скло, переплавити пісок. Да, я знаю, да, я знаю, що я далеко від спавну не відійшов. Пройшов всього лиш пару, пару блоків. Пару блоків. Я розумію вас, що вам скучно дивитися, як я е, роблю. Я навіть думаю, таку зробити тут.
М, Капець, мені дерева не вистачає дубового. Треба піти знову ще дубу вхопити. Так, це джунгліве. Ось дуб, ось дуб. Треба здобути, ще трошечки дубу роздобути. Поки у мене смажиться моє, мій пісок. Щоб зробити з нього скло, треба ще вхопити трошки дубу, щоб оформити моє, мою халабуду. Мою халабуду. Так. Я думаю, дев'яти колод мені вистачить. Я це, я дошками оформлю. Да, я розумію, це дуже паливно. Але хоч на перший час можна буде жити. Ну, спасибо. Так, що мені можна переплавити? Курятину можна переплавити. Можна оце все тако скинути. Все, все. Так, і тепер ось тут це все так обережненько прибираємо. Треба, м, треба поставити хоч пару смолоскипів. Тут один і хватить. А всі прибрати. Це прибрати. Так, тут ставимо так обережно. Фух, обережно. Ось так ставимо обережно. Все так, підписники, робимо, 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 добуваємо це все, роздобуваємо. Опа, зато в мене буде вихід в печеру, але цього я не хочу, так що goodbye, печера. Так, оце верстак треба прибрати, то мені неудобно. Так, тут печера. Да, я знаю, що це буде паливно, дошки в печеру вилазять якось. Але вибачте мене, ну хай собі, дивіться, ось це біля мене печера ось ця. Бачите, дошки палівно. Ну зато там лава, скоріше всього, всього, що там світло, ну не. Ну, ось так ми зробили. Так, це сюди. Ем, так, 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 так. В принципі, а вівець біля мене немає. Я не дозволив собі чити. М Я зрозумів. Добре, добре, добре. О, курятина в мене є. Так, це краще, краще я візьму собі їжу. А, і поставлю кругляк це, це сюди, це сюди, це отак. Скільки. Ой-ой-ой, у мене кайло на підході, добре. Чекайте. А кайло кругляком не можна полагодити? Так? Ні. Так.
М, О, а от що я думаю, щось я забув. А стелю? Стеля, стеля. О, так, быстренько. Дерево, дерево, быстро все закладати треба же ж ніч на кону, блін. Я щось е, не вірю, що у мене. Хе. Вистачить цього дерева закрити, вшити. Так, краще оце вже тут все закрити. Угу. Мені не хватить обшити це все. Тут, бачите, лишиться дирка. Добре, перша частина. Угу. Давайте. Добре, а я буду продовжувати далі. А на цьому все. Перша частина. Да, у нас коротка, початок розвиття. Закінчую відео. Добре, а на цьому все. Всім пока.